Доброго всім здоров'я і слава Україні! Ну що ж, друзі, маю декілька новин, з якими хотів би з вами поділитися, ну і, звичайно, прокоментувати своє відношення до того, що я прочитав, побачив і проаналізував. Отже, для того, щоб освіжити пам'ять, можливо, хтось вже забув, але другого березня двадцять другого року, фактично через тиждень після початку повномасштабного вторгнення, президент Зеленський створив координаційний штаб з гуманітарної допомоги, яка займалася, який займався в тому числі допомогою від, від іноземних держав, міжнародних організацій, великого бізнесу, військовим. Також двадцять третього березня, через місяць після повномасштабного вторгнення, на сайті президента було, значить, створено ще і сайт, скажімо так, адресної гуманітарної допомоги. Ну і, звичайно, я не можу обійти увагою, що шістнадцятого квітня двадцять другого року президентом, створений президентом гуманітарний штаб відзвітував про результати своєї роботи. І, звичайно, цей гуманітарний штаб очолює керівник Офісу глави держави Андрій Єрмак, який і звітував про результати, наголошую, своєї діяльності. До чого я це все згадав? Просто-напросто, коли ви будете слідуючий раз читати новини, такі як на кшталт вчорашня новина, де Міністерство оборони та митники назвали частку гуманітарної допомоги, що не доїжджає до військових. І, до речі, я вам хочу сказати, що більше там шістсот з чим-то там позицій, які просто-напросто пропали по дорозі від митниці до Збройних сил України. То коли ви будете думати, а хто ж за це відповідальний, то я всім нагадую, той, хто очолює штаб гуманітарної допомоги, на тлі якого дуже сильно багато людей піарилися в перші дні війни. Я дуже добре пам'ятаю, що для того, щоб щось завести, чи для того, щоб щось кудись скерувати, я визвонював купу чиновників, в тому числі Волинської області, і мені всі мої волонтери, всі чиновники, всі казали, створений єдиний центр, створений штаб під патронатом президента, керує персонально Єрмак, займається, все тільки через них, тільки через них. То от, друзі, щоб ви знали, через кого викрадали вашу гуманітарну допомогу. На цьому тлі я не можу обійти увагою новину, яку оголосив мій побратим. Всі його знають як Мадяр, да, птахи Мадяра. Це, скажімо так, група людей, які займаються безпілотниками, самі воюють постійно на передовій. Нещодавно вони публікували відео, як на протязі доби фактично знищили вісім е, танків супротивника. Ну, чесно кажучи, дійсно, хлопці робочі і працюють. І всього-навсього лише одне оголошення нашого побратима в соцмережах за сім днів дало можливість зібрати більше як сто шістдесят чотири мільйони гривень на дев'ять тисяч безпілотників для Збройних сил України. І це питання було зроблене, і це питання нікуди по дорозі не вкралося, не загубилося, і ніякі чиновники Запорізької військової адміністрації того всього не вкрали по дорозі до Збройних сил України. Це все, що потрібно знати про штаб, який був створений під патронатом президента Зеленського і очолений особисто Єрмаком, котрі займаються такими гуманітарними речами. Ми тепер знаємо who is who, і нам потрібно про це буде все питатися. Ну і, звичайно, є ряд інших новин, але якщо ви додивилися саме до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, зробити репост цього відео, поставити вподобайку, прокоментувати. Ну і, звичайно, при наявності можливості тицяємо кнопку спонсорство або допомагаємо каналу через PayPal чи Монобанк за посиланням під цим відео. Ну і, звичайно, саме головне – це репост цього відео для того, щоб ми що? Вірно. Для того, щоб ми могли передавити в інформаційній площині хороших росіян, які заполонили, так, саме заполонили наш медіапростір. Далі. Ну, далі я можу сказати щодо міжнародних новин. Ми знову ж таки бачимо неоднозначні вже заяви Білого дому, що питання плану дій щодо членства в НАТО, який, через який проходили дуже багато країн Східної Європи перед тим, як стати членами НАТО, для України фактично вже і не потрібен. Тому що Україна зробила колосальні кроки вперед, але я хочу наголосити, що до членства в НАТО на сьогоднішній день дійсно готові Збройні Сили України. А наші політики ніяк не можуть здогадатися, що НАТО – це є військово-політичний союз, і коли їм вже непрозоро натякають на корупційні ризики в тих чи інших законопроектах, ну, скажімо так, віз і нині там. Знову ж таки, друзі, ще в контексті попередньої новинки я хочу сказати, що журналісти нещодавно дивились, як псевдоволонтери на Хрещатику у камуфляжній формі часто густо збирають гроші нібито для потреб Зе Се У. І як виявляється, що ні на які Зе Се У там ніхто не збирає. Тому ще раз наголошую, допомагайте тим, кому довіряєте, допомагайте волонтерам тих, котрих знаєте, допомагайте безпосередньо своїм рідним побратимам, які зараз знаходяться на передовій, і не ведіться на шахрайські схеми різного штибу шахраїв від маленького на Хрещатику до великого на Банковій. Далі. Далі я звернув увагу на те, що номінальний власник Сенсбанку, це так звана Альфа-Груп, погрожує за, в разі націоналізації і конфіскації активів підсанкційного Альфа-банку, погрожує звернутися до судів і так далі, і так далі. Я пригадую свою діяльність народного депутата восьмого скликання і моє відношення до діяльності Національного банку України, який очолювала в той час пані Гонтарева. І я завжди казав, і сьогодні кажу, і навіть з трибуни парламенту в свій час Наголошував, зокрема про Альфа-Банк, це те, що пані Гонтарева зробила дуже непогану річ, коли ми говоримо про Приватбанк і про те, що Коломойський більш не шантажує різного штибу банкрутствами і так далі нашу країну, вимагаючи все більше і більше грошей для рефінансування банку і для, звичайно, тирення тих грошей і виведенню за кордон. Пані Гонтарева зробила дуже хорошу справу в контексті Приватбанку, але я дуже добре пам'ятаю, як напередодні новорічної ночі для того, щоб Альфа-Груп мав можливість розширитись на території України, було підписано цю згоду для Альфа-банку в тому ж самому Національному банку, який очолювала Гонтарева. І тому я завжди казав навіть з трибуни парламенту, за Приватбанк Гонтаревій треба поставити пам'ятник, а за розширення Альфа-банку на території України, скажімо так, Альфа-Груп, цей пам'ятник мав би стояти, напевно, в Лук'янівському СІЗО. Ну, такі мої думки з цього приводу, але нехай економісти та спеціалісти розбираються в цій ситуації. На сьогоднішній день моя позиція не міняється, і ми з вами продовжуємо. Далі, друзі, <clears throat> далі я звернув би вашу увагу ще на одну із таких новин, де ми бачимо того бункерного ненормального, який, на моє глибоке переконання, втратив будь-яку реальність. І, чесно кажучи, його заяви, що вже український контрнаступ станом на вчорашній день там втратив потенціал, що вони там вже всіх розгромили і побіділи, це ще говорить ще раз про те, що Путін дивиться на лише, напевно, лише ті новини, які сам і замовляє, які для нього безпосередньо виконують. Тому він буде воювати до кінця, віря в успіх їхньої армії непобедимої і легендарної, а також віря в успіх їхнього аналоговнєтного оружия. Тим не менше, я замітив невеличку статтю, де президент Зеленський розповідає про те, що, ну, скажімо так, про Путіна. І він каже, це було зроблено буквально вчора, що або Путін не контролює свою армію, ну, Рафік чистої води не виновен, це десь приблизно так виглядає в цьому контексті. Тобто, нібито він так вважає, що або Путін не контролює армію, тобто армія робить сама злочини, або він, як то сказав Зеленський, неадекватен. Ну, тобто Путіна судити міжнародним трибуналом не можна. Десь так приблизно виглядає це відмазування Путіна, тому що по-другому я це не можу назвати. Путін контролює свою армію, Путін адекватний, осудний. І це не може слугувати така заява президента, якщо він, ну, можливо, по своїй вже некомпетентності, можливо, ще треба дати сто днів нашому президенту, щоб він навчився вивчати, а що ж він говорить. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску, звичайно, я не можу обійти вчорашні зашквари, які відбулися, пов'язані з приїздом оцих от так званих миротворців з африканських країн. Прес-секретар президента ПАР сказав, що вони ніяких обстрілів не бачили і не чули. Отже, таким чином даючи можливість зрозуміти західній спільноті, в тому числі, що обстріли Києва нібито фейк. В той час, як ми бачили публікації, розриви тих падаючих Як то кажуть, ракет, які збили наші вчора П В О, П П О, і, ну, є поранені люди, Богу дякувати, що всі живі, розрушені лише будинки. О, тим не менше, ми почули заяву самого президента ПАР, який сказав, що бла-бла-бла про мир у всьому мірі. Він сказав про те, що треба вирішувати за столом перемовин. Він визнав, що обстріли, ракетні обстріли не наближують перемовини і так далі, і перемогу, верніше, не перемогу, перемовини з Росією і мир на нашій території. Він нібито визнає питання міжнародно признаних кордонів ООН і так далі, але я ж все ж думав, чого ж вони приїжджали? Ну, чого ж вони приїжджали? І от я почитав. Продовжуйте возити нам зерно і давайте прокачуйте аміак через ваш аміакопровод. Десь так приблизно виглядало в завуальованій формі там п'ятий, шостий, сьомий пункти так званої мирної угоди оцих от миротворців, які до нас приїжджали. Ну, хочу сказати, що Росія дуже сильно хоче прокачувати аміак через наш аміакопровод. Росія зараз вбила фактично конкурентів, таких як Україна, оцим Каховською ГЕС в контексті сільськогосподарської продукції. Росія на тридцять відсотків наростила постачання зерна зараз, користуючись нагодою, що ми цього не можемо робити, блокуючи кораблі, в тому числі. Але давайте так, ну не лише ж Росія винна у дуже багатьох негараздах в наш сьогоднішній день. На тлі цієї війни, я вже попередньо говорив про це, близько сто тридцять мільйонів доларів було вкрадено на зерновій угоді в Україні певними чиновниками. Я думаю, що кримінальні справи по цьому дійдуть до логічного завершення, а всім громадянам України хочу сказати, що попри всі негаразди і як би там не було, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!